Понад 800 людей – саме стільки нині клієнтів в системі пробації. Серед тих, хто скоїв правопорушення та отримав судовий вирок, є і діючі військовослужбовці або ветерани. Саме на них нині спрямований основний вектор уваги пенітенціарної служби. В Мін'юсті наголошують, це має бути комплексний підхід.
Мова йде дійсно про налагодження певної роботи, реальної роботи, не паперової роботи, там прийшов на облік, став і пішов. А дійсно, щоб установи пробації, наші підрозділи територіальні, а їх 540 по Україні, вони допомагали, дійсно включались і допомагали ресоціалізації і профілактиці вчинення повторних порушень. Ми це плануємо починати робити в якості пілотного проєкту в Київській області, залучати ветеранів до центрів спротиву. У нас багато насправді є ідей.
Ефективні підходи до реабілітації, ресоціалізації та адаптації ветеранів війни в системі пробації. Саме ці питання обговорили під час установчого засідання робочої групи консультативно-експертної ради при ДКВС України.
Хто такі клієнти пробації? Це якраз ті люди, по відношенню до яких було застосоване альтернативне покарання, які зараз не сидять за ґратами, а наразі виконують якісь роботи соціально важливі для того, аби повернутися в суспільство, і їм дається таким чином другий шанс виправитися. І от, власне, про таких осіб ми сьогодні максимально занурено говорили.
Це вже третя робоча група, яка працюватиме в цьому напрямку. До її складу увійшли юристи, психологи, представники органів пробації, волонтери, військові та ветерани. Крім того, під час засідання презентували склад ради, обговорили ключові напрями роботи та формат подальшої взаємодії.
Ми формалізуємо проблему, ми намагаємось створити ефективні механізми реагування на ту проблему, яка в подальшому може проявитися. Так само у нас є і позитивний, достатньо розгалуджений, але не дуже відомий нам позитивний неформальний досвід. Ми знаємо, що є величезний потенціал держави і суспільства, і їх необхідно об'єднати, створити хаб, створити площадку, де ми зможемо обмінюватись думками, де ми зможемо брати корисні практики.
Всебічна підтримка військовослужбовців та ветеранів має бути не лише правовою, а й соціальною, переконані в службі супроводу 3-ї штурмової бригади. Її представники також увійшли до складу ради, адже як ніхто знають потреби українських захисників.
Мені дуже було приємно почути, що робота над цим вже проводиться, а не ми чекаємо повернення хлопців потім з фронту і якогось, що ця проблема буде тоді вирішуватися, коли вона настане. Дуже добре, що ми вже випереджаємо її. Я завжди кажу, що основне в поверненні ветерана в цивільне життя – це збереження його гідності, тому що це якби основна цінність, яку ми зараз захищаємо в нашій країні.
Система пробації – це не лише про другий шанс, наголошує Роман Бочкала. Це в першу чергу важливий жест уваги до людей, які стали на захист батьківщини.
Кінцевим результатом цієї роботи має стати державна програма, яка дозволить системно, всебічно допомагати таким особам, таким українцям і українкам, які, на жаль, десь стали порушниками закону. І наша задача підходити максимально свідомо, максимально відповідально до таких осіб. Не можна, вибачте, робити з наших захисників зеків. Не можна, так? Ми повинні обов'язково повернути їх до суспільства і допомогти їм стати на правильний шлях.
Протягом двох наступних місяців робоча група планує розробити конкретний проект для подальшої роботи.